Голодний вовк шукав собі здобичі. Забрів у село, куди не поткнеться, скрізь ворота заперті і собаки дуже злі. Вовк з досади підійшов до крайньої хати, став біля вікна і слуха. На цю пору в хаті дитина репетувала і вередувала. Мати сиділа біля неї, забавляла її. Скільки вона не панькалася з нею, нічого не могла заподіять, дитина не переставала плакать. Тоді баба почала дитину лякать, щоб вона від страху утихомирилась. Цить, не плач, а то ото зараз віддам вовкові. Зараз замовчи. Вовк, візьми Гришу, іди, на, візьми його. Вовк зрадів, уже налагодився був з'їсти ту дитину, думав, що баба подасть йому у вікно. Дитина злякалась, замовкла, тільки зрідка схлипувала, а баба почала його утішать. Гриша, умнічок, він не буде плакать, я його не отдам вовкові. Ми вовка прогоним. Іди геть, вовк. Гриша плакать не буде. І чеки, він хоче Гришу з'їсти. Тікай, вовк, од нас, а то як візьму кочергу, так всю голову розчавлю. Вовк злякавсь, побіг од хати і дума собі. Нема тепер в світі правди. Кажуть, що люди розумні, а ніколи не роблять того, що кажуть. Кажуть одно, а роблять навпаки. Зовсім інше.